Так, знаю, мені буде легше. Фух, давайте, друзі, виходимо сюди, сюди, сюди. Оу. Хто це? Тихо. Друзі. Так, мені потрібно обережно тут до нього підкрастися. Я не знаю, хто це такий. Так, тихо. Він не дивиться. Так, ти, ану стояти! Не рухайся! Так, ні кроку більше.
Все, стою й не рухаюсь.
Навіть не думай. Оу, чекай. А, ні-ні-ні. Хух ти ж, ти подиви на нього. Ей, не хвилюйся, я тебе врятую, якщо е, тобі це потрібно взагалі. Е, Друзі, в, в мене зомбі десь тут узявся, я не розумію звідки. Оу. Я розумію, звідки він тут узявся. Я добре розумію. Друзі, так, я не знаю, звідки тут узявся цей вонючий зомбак. Е, так, але мені точно звідси потрібно тікати. Я не можу з ним протистояти. Слухай, е, друже, давай так. Поки ось це поганю.